Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам нашу новинку – електричний тример S G T E сімсот п'ятдесят S. Цей потужний та компактний пристрій обіцяє бути відмінним помічником у вашій роботі з догляду за ділянкою. Тож давайте розглянемо всі його технічні характеристики та переваги детальніше. Почнемо з основних технічних характеристик. Пікова потужність тримера становить сімсот п'ятдесят ват, а номінальна потужність п'ятсот п'ятдесят ват. Цього більш ніж достатньо для ефективного та швидкого скошування трави навіть на найважчих ділянках. В основі тримера лежить потужний електричний двигун, який розвиває до десяти тисяч обертів на хвилину, забезпечуючи неперевершену продуктивність. Що стосується конструкції, то тример оснащений телескопічною штангою, яка дозволяє регулювати її довжину для зручної роботи. Ручка має ергономічну D-подібну форму, що забезпечує надійний хват і комфортне керування пристроєм, а розташування двигуна внизу створює ідеальний баланс ваги, суттєво полегшуючи маневрування. Ще присутня ергономічна додаткова рукоятка, кут нахилу якої можна відрегулювати під себе. Це підвищує комфорт використання тримера. Окрім регулювання висоти штанги, тример також має регулювання кута покосу, що здійснюється за допомогою ось цих двох кнопок. Це підвищує комфорт у використанні тримера та дозволяє працювати навіть у важкодоступних місцях та при будь-яких умовах рельєфу. Як ріжучий елемент використовується міцна і гнучка ліска діаметром один і шість міліметрів. Вона забезпечує акуратне і рівномірне скошування трави без ризику пошкодження дерев, кущів чи інших рослин. Робоча ширина скошування становить триста міліметрів, що дозволяє оперативно обробляти великі ділянки. Навіть складні ділянки з важкодоступними місцями не становлять проблеми для цього тримера. Також варто відзначити надійність та довговічність цього тримера. Він оснащений мідною обмоткою двигуна, захистом від перегріву та покращеним захистом від пилу, що забезпечує високу якість та тривалий термін служби. Загальна вага електротримера становить три і шість кілограми, що робить його досить легким і маневреним. Це дуже полегшує тривале використання інструменту та підвищує комфорт під час роботи. А до комплектації цього чудового пристрою входить набір кріпильних елементів, котушка з ліскою та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на електротример складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі.
Отже, тример StartPro S G T E сімсот п'ятдесят S – це потужний ергономічний та екологічний інструмент, який ідеально підходить для догляду за вашим газоном чи ділянкою. З усіма своїми перевагами та технічними характеристиками він забезпечить вам комфортну роботу без зайвих зусиль. Тому посилання на нього буде в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе. Бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!